Так само і первосвященники з книжниками, духовна еліта того часу та старшими, глузуючи, говорили, що ти? Це вже я розширюю. Інших спасав, а себе самого не може спасти. Кому? Хто з нас чув такі слова? Що ти? За всіх молишся, а в своє життя подивись. Що ти? То зцілився, то зцілився, а сам хворий ходиш. Що ти такий щедрий, всім допомагаєш, а у самого борги? Сам всіх спасав, а самого себе не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста, говорили вони, і повіримо в нього. Я думаю, ми теж чуємо такі слова інколи. Покажи свого Бога. Де там твій Бог в твоєму житті? І тоді я повірю. Ну давай, де там вогонь з неба, давай, покажи. Це все про сором, це все про приниження. Він покладав надію на Бога, нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав, я Божий син. Так само і розбійники, розіп'яті з ним, насміхалися з нього. Тобто вже навіть після фізичної болі, фізичних страждань Ісус знаходиться в жахливому стані, фізичному я маю на увазі, і на нього ще й навалюється моральна давка. Йому, його просто, його душевний стан, напевно, в ці моменти страждає ще більше, ніж фізичне тіло.